В перші часи оголошення тривоги, відповідно, військового стану і переведення РТЦК на режим роботи посилений, було дуже велика кількість військовозобов'язаних, добровольців, хлопців, які самостійно прибули навіть в перші години сюди. Ще в четвертій ранку почались всі, всі події, відповідно, десь уже близько п'ятої години вже перші люди були тут і виявили бажання стати до строю в лави Збройних сил України для того, щоб захищати нашу державу. Це був такий неймовірно патріотичний підйом, підйом нашого населення всього, завдяки чому ми, в принципі, і зупинили нашого ворога. На сьогоднішній день заходи мобілізації проходять в плановому режимі. Плани ми виконуємо, всі поставлені задачі у кількісній складових ми виконуємо, підрозділи доукомплектовуємо, підрозділи, військові частини та навчальні центри. Кількість військовозобов'язаних, які мобілізовані на сьогоднішній день, до закінчення війни я оголошувати не буду. Це є закрита інформація. Тому, в принципі, на сьогоднішній день великої різниці немає, лише в тому, що там, наприклад, військовослужбовцям, які прийшли служити за контрактом, виплачуються там при переводі з військової частини підйомні там, під час підписання контракту. І немаловажно, військовослужбовець, який підписав контракт, він має право стати на квартирний облік, відповідно з перспективою отримати квартиру або грошові кошти у розмірі квартири. Крім того, військовослужбовці за контрактом мають можливість все ж таки більше соціальних гарантій. Мобілізуємо ті, хто підлягає мобілізації, не заброньований і так далі. Тобто ми їх всіх мобілізуємо. І я вам можу сказати, що на сьогоднішній день дуже багато випадків, коли службовці, військовослужбовці інших структур, підрозділів і ДСНС, і Національної поліції, дуже багато, які мали спецзвання, відповідно, вони, приходячи до лав Збройних сил України, мають ті звання, які військові у них, а це, як правило, це або солдат, сержант, не вище. І вони стають до строю саме з такими військовими званнями, виконують свої задачі в складі бойових підрозділів з цими військовими званнями і в цих обсягах, які передбачають ці посади в них. На сьогоднішній день у нас дуже великий спектр вибору професій, посад в Збройних силах. Ну, найбільш такі, які мають Востребованість, так би мовити, це оператор FPV-дронів, ну і відповідно ж потреба є в піхотинцях, штурмовиках і так далі. Жінки також у нас на сьогоднішній день взагалі жінки йдуть добровільно. Досить велика кількість стало до строю жінок, досить велика кількість. Кількості я вам на сьогоднішній день вже повторюсь, я вам її не скажу до закінчення війни, але іще раз наголошую, що дуже велика кількість жінок у нас стала до строю. Патріотично налаштовані, які ж також в складі бойових підрозділів виконують задачі і виконують задачі на рівні з чоловіками. Ну, виховання патріотично налаштованої цивільної молоді наразі в місті Кременчук та Кременчуцькому районі у нас проводиться постійно. Звичайно, проводиться відбір випускників шкіл до вищих військових навчальних закладів. І на сьогоднішній день у нас є планове завдання. Це порядка 100 чоловік нам треба, є необхідність, так би мовити, поставити для того, щоб діти здобували вищу військову освіту, освіту офіцерів тактичного рівня і отримали своє первинне військове звання лейтенант. На сьогоднішній день виконують задачі патрулі по місту і взагалі по Кременчуцькому району, патрулі в складі представників Кременчуцького РТЦК та СП спільно з представниками Національної поліції вони патрулюють. Відповідно, у нас діє правовий режим військового стану. Відповідно до цього режиму всі військово зобов'язані і взагалі всі населення повинні ходити відповідно із документами. Військовозобов'язані повинні постійно мати при собі військовий документ, військово-обліковий. Тобто ці патрулі дійсно патрулюють, перевіряють документи і в разі необхідності виписують повістки військовозобов'язаним для прибуття до РТЦК з метою уточнення військово-облікових даних. Дивіться, на сьогоднішній день хлопці, які виконують задачі по патрулюванню і входять до нашого складу, цей підрозділ рота охорони, як правило, приймає в цьому участь, в цих заходах, вона повністю на 100% укомплектована військовослужбовцями, які мають обмежену придатність. Тобто це військовослужбовці, які були мобілізовані свого часу в бойові підрозділи, виконували свої задачі в складі бойових підрозділів. У зв'язку з тим, що отримали якісь поранення і так далі, пов'язані з цими виконаннями задач, вони були визнані обмежено придатними і тому були переведені до цього підрозділу з меншою нагрузкою, навантаженням, і відповідно ці всі хлопці мають статус учасника бойових дій. Тому я звертаюсь, користуючись нагодою, звертаюсь до населення, ставитись до цього з порозумінням і завжди, коли у вас перевіряють документи і ви спілкуєтесь з представниками, з такими хлопцями, розумієте, що це хлопці, не які просто чудом потрапили в цей підрозділ і просто гуляють по місту. Це хлопці, і ще раз наголошую, після виконання бойових задач. І, будь ласка, ставтесь із повагою до цих військовослужбовців. Дуже багато хлопців, які ходять із паличками, їм важко, але вони розуміють важливість цього завдання. Це дуже важливе завдання, яке стоїть не лише перед Кременчуцьким РТЦК та СП, а загалом перед державою. Відповідальність передбачена, але, як правило, ми, наприклад, не зверталися з цього приводу до Служби безпеки України і так далі, до компетентних органів, але взагалі передбачено, ну, в нашому районі таких випадків не було. Так, відповідальність передбачена. Давайте, щоб ми розуміли, трошки розставимо все по полочках. Значить, можна отримати перше повістку, яка передбачає прибуття до РТЦК з метою уточнення військово-облікових даних. Ці повістки повинні отримати все населення, а в принципі і без повістки повинні всі прибути до РТЦК і уточнити свої дані. Про це наголошується вже не перший рік. Ось, якщо військовозобов'язаний не прибуває, отримавши повістку цю на уточнення облікових даних, не прибуває до РТЦК та СП, відповідно, він вже передається до органів Національної поліції з метою його розшуку. І вже буде доставлений співробітниками Національної поліції до РТЦК та СП. На нього вже буде складено адміністративний протокол по статті 210 частина 2. І вже, відповідно, буде оплачений штраф, але все одно людина буде уточнювати свої дані. Якщо є необхідність, військовозобов'язаний, якщо вже пройшли строки, буде направлений на проходження військово-лікарської комісії. Якщо військово-лікарською комісією буде визнаний придатний, він буде направлений до психологів, з ним попрацюють психологи, і вже відповідна група морально-психологічного забезпечення, вже вони виявлять його морально-ділові якості, якщо він нам підходить за цими параметрами, вже далі вже будемо приймати рішення стосовно його використання в Збройних силах України. Знову ж таки, відповім вам наступним чином, що люди є кількість певна, які притягались до адміністративної відповідальності. Ця кількість не маленька, але я б не сказав, що вона досить велика, зважаючи на кількість населення в нашому місті і взагалі в районі.
Тобто загальну кількість ухилянтів в районі ви назвати не можете?
Ну, я не буду цього робити поки що. Я вам можу сказати наступне.
Відкрито достатньо кількість кримінальних проваджень, які зараз на розгляді. І можу на сьогоднішній день сказати, що буде практика застосування реальних строків по 336 статті Карного кодексу України. Як керівник РТЦК на рішення військово-лікарської комісії я не маю ніякого впливу і не можу ніяк впливати. Що стосується покращення, вони вже просто не здійснюють свою діяльність на території Кременчуцького РТЦК та СП, вони здійснюють свою діяльність на базі поліклінік наших місцевих. І, в принципі, якість трошки збільшилась. Там повністю змінений склад лікарів, голова військово-лікарської комісії змінений. Тобто на сьогоднішній день в мене нарікань і у вищестоящих керівників на роботу військово-лікарських комісій нема. Робота налагоджена, в принципі, і кількість днів проходження ВЛК налагоджена. Тобто, в принципі, з задачами вони справляються. Відповідно до 402 наказу, військовозобов'язаний в мирний час проходить військово-лікарську комісію один раз на 5 років, я наголошую. Але є зміни до 402 наказу, наказ, який передбачає проходження під час дії військового стану військово-лікарської комісії військовозобов'язаними раз на рік. Тобто військовозобов'язаний, пройшовши військово-лікарську комісію, наступний рік, якщо буде діяти відповідно військовий стан, він буде зобов'язаний теж її знову проходити. Що стосується оскарження, то є такі моменти, коли людина, наприклад, знає, що у нього є певні захворювання, і він не згоден, наприклад, з рішенням військово-лікарської комісії, питань немає, вони звертаються до нас. Ми погоджуємо з обласною ВЛК день та час прибуття. Військовозобов'язаний направляється на військово-лікарську комісію обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Там обласна комісія розглядає його питання і, відповідно, вже приймають рішення. Або міняють рішення, або спростовують, відміняють рішення нижчестоящої ВЛК. Взагалі, категорія таких обмежено придатних, як правило, вони направляються у підрозділи тилові, як правило. Таких посад не дуже багато, тому, в принципі, всі ті обмежено придатні, які є у нас, вони не всі мобілізовані. Але наголошую, він придатний просто з обмеженнями. Тобто, щоб люди не плутали це питання.
Тобто він підлягає військовозобов'язаний, якщо буде потреба в тій чи іншій частині з його вусовкою військово-облікової спеціальності потреба, тобто людина буде мобілізована і може бути мобілізована. Давайте дочекаємось прийняття закону, потім будемо робити якісь передбачення. Я на даний момент не можу вам сказати і відповісти на це питання, але можу сказати, що заходи мобілізації, якщо вони і проводились в плановому режимі, в залежності від необхідності кількості військовослужбовців в строю, то відповідно вони і надалі будуть проводитись. Таке поняття, як посилення мобілізації, це трошки некоректно. ВОЗ, в принципі, є вусовки військово-облікової спеціальності, які не підпадають бронюванню, тобто їх заборонено бронювати. Є певний перелік і його дотримуються. Відповідно, всі, хто заброньований на підприємствах, організаціях і так далі, вони не підлягають мобілізації, не підлягають на час їх бронювання. Загалом, відповідаю вам за район, у нас проблемних питань і проблемних організацій, підприємств немає. Є певні нюанси, які вони, в принципі, коригуються. Ми спілкуємося, і у нас налагоджена взаємодія з усіма керівниками підприємств, організацій, тобто є порозуміння всіх керівників. І, в принципі, вони дотримуються вимог. Якщо хтось трошки чогось не дорозуміє, я розумію, що не всі фахівці у військовій галузі в цьому питанні, то наші фахівці завжди готові і вони надають консультацію, консультують, допомагають в межах діючих норм чинного законодавства. В Кременчуцькому РТЦК та СП корупційних вже зловживань не було. Я вам взагалі на це питання можу відповісти наступним чином, що трошки треба фільтрувати інформацію, яка у нас на сьогоднішній день йде із різноманітних істочників, так би мовити. І це така досить потужна ІПСО нашого ворога. Тому я раджу черпати інформацію виключно з офіційних джерел і відфільтровувати, і розуміти, що вам хочуть вкласти. Ми такі дозволи не надавали, такі дозволи надаються через обласну військову адміністрацію за підпорядкованістю відповідно чиновників. Ну, в мене таких випадків немає. Таких випадків у нас не було, я таких не знаю. У нас хлопці, дуже багато наших хлопців приймало участь в бойових діях в складі інших бойових підрозділів. Є такі, які отримали і поранення, і, на жаль, є ті, які сьогоднішній день вже не з нами. Вони загинули.
Ну, є законопроект, який у нас на розгляді. Я думаю, там вже узагальнені всі пропозиції всіх керівників РТЦК та СП з усієї області і взагалі з усієї держави. І я думаю, що ті зміни, які передбачені, вони позитивно вплинуть на подальший ход мобілізації. Хотів би звернутися до всіх хлопців військовозобов'язаних з наступним питанням, що хлопці, треба прийти до РТЦК і все ж таки уточнити дані, і все ж таки пройти військово-лікарську комісію, тому що ви повинні всі, взагалі суспільство наше повинно розуміти, що на сьогоднішній день стоїть питання в існуванні нашої держави. І хто, як не ми разом з вами, наше все суспільство зможе ход цих подій повернути так, щоб вони були на нашу користь. А саме я маю на увазі перемогу. Не треба боятися РТЦК, тому що дуже багато фейків, дуже багато неправдивої інформації до суспільства доноситься. Але повірте мені, якщо ви приходите до РТЦК та СП, це не значить, що сьогодні або одразу завтра ви будете мобілізовані. Це ні в якому разі не відповідає дійсності. Ніхто нікого сюди силоміць не тягне. Це все фейки. Наприклад, в Кременчуцькому РТЦК і взагалі підпорядкованих мені підрозділах таких ситуацій немає, і ми з цим боремося, і цього взагалі немає, в принципі. І якщо ви сюди прийшли і потрапили, то спочатку, і ще раз наголошую, будуть визначена ступінь придатності по здоров'ю, буде працювати психологи, визначати морально-ділові якості, будуть працювати фахівці наші і визначати необхідність вже цієї конкретної людини в лавах Збройних сил України в тому або в іншому підрозділі, а потім вже буде прийнято рішення стосовно мобілізації. Тому я всіх закликаю, якщо всі це зроблять, військовий облік у нас буде на гідному рівні, і відповідно в нас вже буде ширша можливість розгляду кандидатів, в нас буде розуміння, хто придатний взагалі, кого не треба розглядати на мобілізацію, а таких у нас багато, але люди чогось бояться. По-друге, дуже багато людей у нас мають право на відстрочку по 23 статті відповідно до закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, але, на жаль, вони не йдуть. Тому я вас всіх закликаю, будь ласка, приходимо сюди, беремо відповідні підтверджуючі документи, завіряємо нотаріально, і все буде проведено згідно діючих норм чинного законодавства. Наші фахівці допоможуть в цьому, і людина буде мати законну відсрочку відповідно з усіма записами військово-облікових документів і буде надалі виконувати свої задачі тут, наповнення бюджету держави.